Чому ми не відчуваємо, що Земля крутиться? Привіт, друзі! Ми живемо на планеті, яка обертається навколо своєї осі зі швидкістю понад 1600 км на годину. Але чому ми цього не відчуваємо? Давайте розберемося. Земля рухається плавно. Якщо ви їдете в машині або літаку з рівномірною швидкістю, ви майже не відчуваєте руху, правда? Так само і з Землею. Вона обертається стабільно, без різких зупинок чи прискорень. Атмосфера рухається разом із нами, повітря, яким ми дихаємо, рухається разом із планетою. Тому немає відчуття сильного вітру чи опору, якби ми їхали на великій швидкості, без захисту. Гравітація нас тримає, земна гравітація притягує нас до поверхні, не даючи злетіти від обертання. Якби Земля крутилася набагато швидше, ми могли би відчувати щось схоже на невагомість. А чи можна якось відчути обертання? Так, наприклад, маятник Фуко показує, як Земля обертається під ним. А ще ми бачимо обертання планети завдяки сходу і заходу сонця. Тепер ти знаєш, чому ми не відчуваємо, що Земля крутиться. А що ще цікавого про нашу планету ти хотів би дізнатися? Пиши в коментарях.